Париж – це не тільки романтика, але перш за все історична пам'ятка. Собор Паризької Богоматері або Нотр-Дам-де-Парі – католицький храм в центрі Парижа на острові Сите.
Не знаю. Крестоносцы с крестом.
Пройшовши трохи вулицею, нас зустрічає Палац правосуддя, або, простіше кажучи, будівля суду, досі діючий. Край будівлі прикрашає ось такий годинник. Місто має визначні зразки архітектури різного періоду від середньовіччя до 21 століття. Католицька церква Сен-Естош – одна з останніх готичних церков Парижа. В храмі постійно проходять органні концерти. Орган церкви вважається найбільшим по кількості труб у Франції, переважаючи розміри Нотр-Дам-де-Парі. А така цікава срібна скульптура розташована біля музею сучасного мистецтва. Музей відкрив французький мільярдер. Критий перехід галерея Веро Додат. З різноманітними магазинчиками і антикварними лавками.
Прогулюючись вуличками міста, можна зустріти різні кав'ярні, які розташовані прямо на тротуарі, і людей, які не кваплячись, попивають свою ранкову каву. Зустрічається велика кількість туристів. І чим ближче ми наближались до Лувру, все більше ставало їх.
В очереди, наверное, часик придется стоять точно.
Проходячи крізь арку, ми попадаємо, так би мовити, у двір палацу. І нас зустрічає частина фасаду палацу Лувра, прикрашена барельєфами. Тут твій погляд починає розбігатися, і згодом просто починаєш крутитися в бажанні все оглянути і нічого не пропустити. Будівлю прикрашають колони, статуї і різного роду ліпнини. Лувр – головна будівля Парижу, починаючи з XII століття. Колишня королівська резиденція, один із найстаріших, найбагатших і найбільших музеїв світу.
Фасади палацу вражають своєю величчю. Сад Тюільрі – один із найбільших парків Парижу. Площа саду складає 25 гектарів, а довжина протяжності саду від Лувру до площаді складає 1 кілометр. Попри вишуканих клумб і водойм з фонтанами, в саді велика кількість скульптур. Площа Згоди – центральна площа столиці. Річка Сена – одна з найбільших транспортних артерій Франції, по якій постійно курсують прогулянкові катери та баржі. По набережній прогулюються люди, а на самій річці розміщені різні ресторани. Ейфелева вежа спочатку викликала обурення парижан, і наче мала простояти всього 20 років. Але з часом вона привабила велику кількість туристів і її вирішили залишити. Всім, кому сподобалося дане відео, ставимо палець вгору і підписуємося на мій канал, щоб не пропустити наступне відео з музею Лувр.